Загалом щодо мирних якихось ініціатив, злунала заява від прем'єра Великої Британії Кіра Стармера, якого ви згадували, від Макрона, президента Франції, про нібито розробку мирного плану, який передбачає місяць перемир'я в, на, в повітрі, на землі і щодо енергетики. Власне, ну, зважаючи на те, як ми знаємо, як Росія дотримується загалом будь-яких домовленостей, і наскільки реально виконання такої умови, передусім з російського боку, і за яких умов взагалі, загалом таке можливо?
Ну, вже ж цю заяву спростували. Макрон сказав, вчора вночі дав інтерв'ю для Фігаро, а сьогодні Стармер сказав, що ні, нічого такого немає, ні про яке перемир'я не йде, готується, не готується, напрацьовується план мирний, який буде погоджуватися із Зеленським. Але, ну, послухайте, це, от, на моє переконання, це суто політична заява, що, мовляв, якісь альтернативи. Це буде той самий план, який напрацьований вже попередньо з росіянами. Зеленський сам говорить, що треба, щоб на переговорах були європейці, тому що для Зеленського дуже важлива підтримка Європи, можливо, навіть його і персональна підтримка з боку європейських лідерів. Тому що, ну, невідомо, яким буде політичне майбутнє Зеленського, він, звичайно, хоче заручитися. Якщо це буде така, знаєте, аванс для європейців, що він їх поверне, бо вони опинилися в дуже непривабливій ситуації. І їм сказали всі в сад, перепрошую, Москва ще не сприймає. Але якщо Трамп скаже, що ви маєте, мусите, ну, Кремлю скаже, ви мусите бра- бачити там європейців, вони там будуть. Тому зараз мова йде про політичну заяву, я так вбачаю. План вже напрацьований, він Зеленському зрозумілий, європейцям також. Європейці роблять заяву, що ми тут щось таке нове працюємо, його ж ніхто не читав. Ніхто. Тому тут можна накидати все, що завгодно. Приїдуть один-два рази, можливо, до Києва, там делегації, зроблять там картинку, що переговорили, ну і далі скажемо, окей, да, оце ми до цього домовилися, рухаємося далі. Ну, це політика закрита, на жаль, вона цинічна навіть в умовах війни, іншого очікувати не варто, але повторюся, для Трампа дуже важливий зараз старт міждержавного бізнесу, величезного, це суми на трильйони доларів, це і військові замовлення, це енергетика, це різного роду ресурси, це і робоча сила і так далі. У нього план грандіозний, там, зробити Америку золотою. Я навіть вам скажу, що я не виключаю такий варіант, що може бути, якщо, наприклад, Трамп протримається там пару років, а не відправлять його там в відставку, ну це буде складно зробити. Але в акції протесту дуже сильні вже почалися по США, це для нього виклик. Йому треба вгамувати зараз оцей соціальний бунт, Рішення нестандартні, вони б'ють по економіці, будуть бити і по цінах і так далі. Якщо йому вдасться пройти цей етап, тобто започаткувати нові правила економіки для світу, то так, він матиме шанс на успіх. Але от зараз криза, яка буде, вона вже є, там, ну, рахуйте, на півтрильйона обвалився інвестиційний ринок в США після його заяв там про мита для Європи. Тому буде непросто. Але я вбачаю, що от саме мирний план цей, що є, він для нього важливий, він його буде просувати, і тому європейці ніякого нового плану писати не будуть.
Відповідно, на вашу думку, яким чином найближчим часом будуть розвиватися, зважаючи на ці саміти, на ці всі події, які ми побачили останніми днями, як можуть розвиватися події найближчим часом?
У мене було застереження взагалі щодо перспектив подальших там переговорів росіян Сполучених Штатів Америки після скандалу в Овальному кабінеті. Я, ну, відверто скажу, не буду оригінальним, але те, що говорять там поважні дипломати, які там з історичним бекграундом, так, то вони кажуть, ну такого не було за нашої пам'яті.
Мгм.
Тобто, ну, це реально. Єдине, що я виказував думку відразу, що нам треба зараз, ну, зрозуміти, що ми знаходимося в стані алкогольного оп'яніння. Всі, от те, що відбулося в Білому домі, це так я, ну, асоціював. Завтра буде похмілля, ще ніхто усвідомлювати те, що відбулося, не, не, не зможе. А <clears throat> через день ми починаємо щось там, ну, розуміти.
Мгм.
Ну, от воно дійсно, <clears throat> перепрошую, лондонський саміт почав вносити ясність, сьогодні ще більше конкретних заяв, і від Зеленського також. І ми от зараз повертаємося в початкову точку. Єдине, що позиції України тепер гірші, тому що нас не сприймає Білий дім так, як сприймав раніше. Тому що, ну, я ж не відкрию нікому секрет, навіть ця поїздка була дуже складною. Маю на увазі добитися її, бо, ну, знову ж таки, в мене особли, особисто таких сподівань, що ми зустрінемося з Трампом до Путіна, не було. І коли там погодились, ну вау, думаю, це молодці, відпрацювали, окей. Цей шанс не використали, я вважаю, хоча можна було його використати. Шкода, що так у нас, знаєте, це говорить, що там, ну, президент відстояв позицію України, не зрадив і так далі. Так, але тут ціна питання цього, от щоб ми розуміли. І зараз ми знову повертаємося до тієї самої точки, але з слабших позицій. Ми не схибили, ми відстоювали свої позиції, але, ну, у нас немає ресурсу для того, щоб так стояти. І коли там каже Трамп, що у тебе нема козирів бити, він говорить як бізнесмен. Тобто я тебе, ну, от якщо гра в карти типова, то я тебе задовлю ставкою, все. Тобто в мене більше грошей, і, ну, такі правила, на жаль, навіть в карточних іграх є.
Мгм.
Політика мало чим від цього відрізняється. Тому, ну, те, що я от бачу зараз, то ми виходимо на той сценарій, який прописаний був раніше. По часових проміжках вбачаю, що в цьому місяці точно відбудеться зустріч Трампа і Путіна. Переговори між командою Трампа та Путіна інтенсифікуються. Сі Ен Ен навіть повідомляє про те, що це прискорюється.
Мгм.
Ну і для України будуть більш жорсткі умови.
Щодо <clears throat> підписання <clears throat> мирної угоди, на яку ми підемо саме через те, що нас будуть шантажувати позбавленням військової допомоги, розвідданих, які я сказав, це дуже серйозний, дуже серйозний виклик.
Мгм.
Тому я вбачаю, що ну, от весна, вона дасть конкретні результати. Знову ж таки, якщо не буде ніяких ексцесів, то це буквально, там, як казав Трамп раніше, лічені тижні.
Мгм. Щодо, ви маєте на увазі лічені тижні щодо можливого укладення перемир'я якогось, чи що саме мається на увазі?
Не перемир'я, припинення вогню і підготовка мирної угоди.
Вибачте.
Будуть такі етапи, Трамп чітко намалював собі. Припинення вогню, ceasefire, так, він точно отримає запевнення від Путіна, що я не буду стріляти.
Мгм.
Трамп скаже просто, один постріл, да, буде інформація в мене, санкції завтра тобі прилетять. Тут питання ще санкцій стоїть, дуже важливо. І для команди технократів Путіна дуже важливо зараз відновлення торгово-економічних зв'язків.
Мгм.
Трамп каже, я тебе запущу при одній умові. Ми торгуємо, ми не воюємо. Чотири роки торгуємо, далі вже як буде. Тобто десь так виглядає ситуація, озброїться, що хочете роби. Да, вони там говорять про зменшення оборонних бюджетів, Путін навіть на це там вже словесно погодився, але звісно, що він це може робити таємно і буде робити, але принаймні ну, воно так буде виглядати. Тобто на першому етапі буде припинення гарячої фази війни, потім цей весь процес політичний в Україні, скасування, не скасування воєнного стану, це все буде під контролем американців, ну і потім підписання вже мирної угоди, остаточної, можливо, за кілька місяців. Але в цей момент ми війдемо у виборчий процес. Це, ну, ще раз наголошую, я не бачу зараз бажання Трампа змінювати цей алгоритм. Він абсолютно очевидний. Ну, навіть передбачаю, що зараз команда адміністрації Трампа буде робити спроби, щоб Зеленський сам пішов у відставку і не балотувався.
Мгм.
Навіть так. Ну і далі будуть активно працювати наші майбутні кандидати із адміністрації Трампа, аби там благословили їх участь у виборах. Тому що, ну, як благословили, ніхто забороняти не буде, єдине, що ну, ти можеш погратися в виборне питання, просто ти їх не виграєш. Тобто тут буде мова справді йти про того кандидата, який стане президентом і підпише цю мирну угоду. Але можна з впевненістю сказати, що підписання мирної угоди майбутнім президентом буде означати для нього політичну смерть дуже швидко. Тобто довго на посаді навряд чи протримається, це от такий сценарій буде.
Мгм.
Для України це будуть серйозні виклики щодо суспільної і громадської стабільності. Там розмови про громадянську війну, я ну, далекий від цього. Звичайно, ексцеси будуть, бо у людей дуже багато зброї на руках, тут не без того буде таке. Але вбачаю, що десь до літа точно ми маємо вийти вже на чітке розуміння, що гаряча фаза війни закінчена.